Рівень офіційного безробіття в Україні за підсумками серпня 2023 року встановив черговий історичний мінімум, і потреба роботодавців у працівниках зросла. За даними Національного банку, у вересні 2023 року кількість офіційно зареєстрованих безробітних в Україні зменшилась на 5 тисяч осіб у порівнянні з серпнем 2023-го. Із загального числа безробітних жінки складають 74 тисячі 500 осіб, а молодь у віці до 35 років – понад 23 тисячі осіб. При цьому допомогу по безробіттю наразі отримує 41 тисяча 800 безробітних українців. Для порівняння, у вересні 2022 року в Україні було зареєстровано 260 тисяч безробітних, тобто їхня кількість впала у 2,5 рази. Такому суттєвому скороченню сприяла низка факторів: велика кількість чоловіків, мобілізованих до лав ЗСУ, а також чимала кількість українок працездатного віку за кордоном. Але чи стало при цьому легше знайти роботу, на яку допомогу по безробіттю від держави можуть сьогодні розраховувати ВПО та які послуги пропонують для них сьогодні служба зайнятості? Сьогодні ми разом розберемося з цими питаннями. Нормативна база, яка регулює статус безробітного в Україні, це Закон України про зайнятість населення номер 5067 зі змінами від 7 вересня 2023, Закон України номер 2622 від 22.09.22 про внесення змін до законодавчих актів України щодо реформування служби зайнятості, соціального страхування на випадок безробіття тощо. Постанова Кабміну від 30.03.23 номер 446, яка регулює порядок реєстрації та перереєстрації зареєстрованих безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу, а також наказ Міністерства соціальної політики номер 1911. Всі ці документи легко знайти на сайті zakon.rada.gov.ua. Якщо ви втратили роботу, фахівці радять одразу ж звернутися до центру зайнятості для отримання статусу безробітного та грошової допомоги від держави. Як це зробити, розглянемо далі. Статус зареєстрованого безробітного надається українцям в день подання ними особистої заяви про надання статусу безробітного, і зробити це можна декількома способами. Особисто звернутися до центру зайнятості, подати заяву в електронній формі за допомогою порталу «Дія» або через веб-сайт Державного центру зайнятості, де в розділі «Реєстрація безробітних» ви знайдете покрокову інструкцію. Для отримання статусу безробітного вам необхідно надати наступні документи: паспорт громадянина України або інше посвідчення особи, реєстраційний номер облікової картки платника податків, більш відомий як ІПН, трудову книжку або її дублікат за наявності, документ про освіту чи його дублікат, військовий квиток, якщо ви військовозобов'язаний, а для осіб з інвалідністю – копію довідки до акта огляду медико-соціальної експертної комісії.
Якщо документ про освіту ви загубили при евакуації або він залишився на окупованій території, ви можете подивитись інформацію про те, як відновити такі втрачені документи в одному з випусків нашого проєкту «Право знати». Якщо ви досі працевлаштовані, але ваше підприємство залишилось на тимчасово окупованій території, щоб знайти нову роботу або стати на облік в центр зайнятості, вам треба спочатку звільнитися. Зробити це неважко.
Якщо людина має намір зареєструватися в центрі зайнятості як безробітна і в неї не припинені трудові відносини з роботодавцем, роботодавець знаходиться на тимчасово окупованій території, ця людина подає в центр зайнятості заяву про звільнення з роботи на ім'я керівника свого підприємства. Центр зайнятості надсилає електронним зв'язком цю заяву в територіальні органи пенсійного фонду, податкової служби та безпосередньо роботодавцю. Дата звільнення з роботи буде вважатися та дата, якою він подав заяву про звільнення.
Який розмір допомоги та терміни, впродовж яких можна отримати виплати, говорили з Наталією Диденко, начальницею відділу кар'єрного консультування Маріупольського міського центру зайнятості.
У період воєнного стану всі особи отримують допомоги тривалістю 90 календарних днів. Для осіб передпенсійного віку, тобто яким на момент реєстрації в центрі зайнятості виповнилось 59 років, вони отримують допомогу по безробіттю тривалістю не більше 360 календарних днів. Якщо у них є необхідний страховий стаж для виходу на пенсію. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю на сьогоднішній день 1500 гривень. Максимальний розмір допомоги по безробіттю 6700. Розмір допомоги по безробіттю залежить від зарплати по останньому місцю роботи та від страхового стажу особи. За кожною особою безробітною, яка звернулася до центру зайнятості, закріплюється кар'єрний радник, з яким ви в подальшому співпрацюєте. Він за вашим бажанням, згідно вашого професійного досвіду та освіти, здійснює підбір підходящої роботи. Тривалість пошуку роботи залежить конкретно від кожної особи, яку він має освіту, який професійний досвід і від попиту ринку праці. Якщо особа має кваліфікацію або освіту, яка користується попитом на ринку праці, то роботу ця особа знайде дуже швидко.
Фахівці наголошують, що зараз на ринку попитом користуються робітничі спеціальності, а також спеціалісти зі сфери обслуговування – швачки, продавці продовольчих та непродовольчих товарів, продавці-консультанти, електрики, газоелектрозварювальники, слюсарі-ремонтники тощо. Роботу вам також можуть запропонувати відповідно до вашої спеціальності та кваліфікації. Якщо вам запропонували роботу, але вас щось не влаштовує, наприклад, рівень зарплати, то перший раз ви просто можете відмовитися від такої пропозиції. Якщо ви відмовитесь в другий раз, то виплати держава припиняє. Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння у працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб на новому місці, і завдяки яким ви можете самостійно шукати роботу, переглянути актуальні пропозиції роботи на єдиному порталі вакансій або через чат-боти у Telegram та Viber, посилання на які ви бачите на екрані. Для внутрішньо переміщених осіб сьогодні немає особливих умов виплат по безробіттю, але такі умови існують для роботодавців. Саме вони можуть звернутися за компенсацією, якщо працевлаштовують переселенця. І сума такої компенсації 13 400 гривень за одну особу, і отримувати вони її будуть протягом 2 місяців. А якщо роботодавець працевлаштовує людину, яка має статус безробітного на умовах строкового договору, за направленням центру зайнятості, то такий роботодавець зможе отримувати компенсацію фактичних витрат на оплату праці протягом 6 місяців, але не вище двох розмірів мінімальної заробітної плати, що станом на сьогодні складає 6700 гривень на місяць. Сьогодні центри зайнятості пропонують скористатися мікрогрантами «Власна справа» для відновлення або започаткування власного бізнесу. Розмір мікрогранту, який надається одному отримувачу, визначається відповідно до його запиту та становить не більше 50 тисяч гривень без працевлаштованих, 150 тисяч гривень у випадку створення одного робочого місця та прийняття на нього одного працівника за направленням служби зайнятості. 250 тисяч гривень, якщо ви створите не менше двох робочих місць за направленням зі служби зайнятості. Для отримання мікрогранту необхідно скласти бізнес-план, а подати заяву на його отримання можна через портал «Дія». Урядовий проєкт «Є робота» також передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємства та навчання. Проєкт включає декілька грантових програм, які постійно оновлюються. Отримати гранти можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають досвід у бізнесі. Подача заявки на грант здійснюється через портал «Дія», а інформацію ви знайдете на сайті Міністерства економіки України в розділі бізнесу. Сьогодні ми розібрали практичні механізми отримання статусу безробітного та на які виплати від держави можна розраховувати. Стежте за нашими новинами та підписуйтесь на наші соціальні мережі. З вами була Ірина Головко і програма «Право знати».